На транспарантах на вулицях у кіберпросторі люди в Китаї висловлюють свою думку. Що таке накомислення для влади КНР, яка стверджує, що її рейтинг схвалення не опускається нижче за 90 відсотків? це програма Китаю Фокусі. Я Тіфані Майер. Півроку без зарплати. Такі слова написані на плакатах десятків працівників. Співробітники державної телерадіомовної компанії в одному з міст на півдні Китаю вимагають виплатити їм заборговані зарплати. телеканал, державне підприємство, «Компартія» з великими зарплатами та пільгами. Однак, в умовах уповільнення економічного зростання, рекордного безробіття серед молоді та боргової кризи в Китаї його працівники відкрили полювання за зарплатою. І ця тенденція зростає по всій країні. Ще одна демонстрація недавно відбулася в центральній провінції Хенань. На кадрах в інтернеті видно, як сотні вчителів влаштували сидячий страйк біля двох місцевих середніх шкіл. Протестували через те, що їм уже кілька місяців не виплачують зарплати. На іншому відео. Сотні вчителів-пенсіонерів на північному сході Китаю прийшли підписати петицію з вимогою виплатити їхні пенсії. Колишній китайський журналіст Джао Ландянь уважно стежить за останніми подіями. Він сказав Голосу Америки, що ніхто не поводиться агресивно і що мирні демонстрації вимушене явище в умовах нинішнього китайського суспільства. За його словами, влада приходить у стан підвищеної готовності за будь-якого натяку на скупчення людей. Для придушення демонстрацій часто залучають збройні сили. За словами Джао, під час трирічних локдаунів у період пандемії в китайському. Уму суспільстві сталося певне духовне пробудження. Критикувати владу почали відкрито. Серед китайських інвесторів зростає невдоволення по всій країні пройшли акції протесту через проблеми в секторі нерухомості. Це протести у південно-китайському місті Сачуань. Люди розгнівані, що вони заплатили за житло, але його не добудували. Деяких протестувальників побила поліція. Того ж дня на східному узбережжі в провінції Джедзян протестували перед місцевим банком, вимагаючи повернути гроші. Тут забудовник призупинив будівництво через відсутність фінансування. Іноді невідомі групи людей атакують протестувальників. Водночас поліція не реагує. Недавній інцидент. Група чоловіків у білих сорочках напала на демонстрантів. На місце направили загони поліції, але вони здебільшого стояли осторонь. Згодом демонстрантів, які відмовилися піти, відтіснили поліціянти. Протест організували після того, як найбільша приватна трастова компанія Китаю Junjun прострошила виплати за платежами. Аналогічну кризу переживає багато компаній КНР, які надають фінансові послуги. Майже три чверті їхніх інвестицій вкладено у проблемний ринок нерухомості. Сьогодні сума пропущених платежів перевищує 5,3 мільярда доларів. Аналогічні протести спалахнули й в інших районах Китаю. Торік рух білих аркушів паперу був найвідомішим у Китаї. Тоді протести спалахнули в усій країні. Зараз, коли не ростає невизначеність, ми уважніше проаналізували, що стало рушійною село тих подій. Коли ви побачите це відео, я теж буду заарештована, як і деякі мої друзі. Протестувальники прямо виступали проти керівного комуністичного режиму. Протести охопили Пекін та ще близько десяти китайських міст. Заворушення почалися лише через місяць після того, як Сі Цзіньпін досяг третього терміну перебування у владі. Він перший китайський лідер з часів Мао Цзедуна, який це зробив. Це фактично дає йому змогу правити довічно. Однак у суспільстві зростає невдоволення його політикою зокрема, найжорстокішими локдаунами, які тривали три роки пандемії. За межами Шанхаю, заклики до відставки Сі все частіше звучать з південно-західного міста Ченду. А в Пекіні натовп людей зібрався, вимагаючи свободи. У Пекіні, Шанхаї та Шенджені, на вулицях побільшало поліції. Водночас у столиці почалися так звані тихі облави. Міжнародна організація Репортери без кордонів повідомила, що в Китаї було затримано понад 100 учасників демонстрацій. Серед них була Цао Джесінь коли ви побачите це відео, я теж буду заарештована, як і деякі мої друзі. Компартія Китаю швидко припиняє суспільні прояви і накомислення, які можуть підірвати її владу. Проте китайські громадяни стають дедалі сміливішими у своїх виступах проти політики. І це після трьох років локдаунів, у результаті яких мільйони людей опинилися замкненими у своїх квартирах з обмеженим доступом до продовольства та медичного обслуговування. У лютому цього року китайська влада зменшила виплати з медичного страхування у кількох містах. Люди почали обурюватися, що більше не можуть дозволити собі купити ліки. Протести, що спалахнули, назвали революцією білого волосся за аналогією з революцією білого аркушу. Десятки тисяч людей, переважно пенсіонерів, виходили на мітинги в ухані та даляні. Поліціянти жорстоко розганяли літніх демонстрантів. У деяких випадках били та штовхали їх, застосовували перцеві балончики. Незабаром до руху приєдналися жителі Шанхая. На кадрах видно, як юрби людей співають інтернаціонал. У пісні є слова Встаньте, араби, що страждають від голоду й холоду. Встаньте страждальці всього світу. Моя кров верує. Я хочу боротися за правду. Багато учасників акції пообіцяли й далі виходити на протести попри небезпеку.